Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Я вже вам говорив про те, і тому є зараз абсолютно конкретні підтвердження, що в Україні заморожені сотні проєктів. Так. Ну, перш за все, за останні 34 роки існування незалежної держави нам московити цілком усвідомлено не давали розвиватися через власних агентів. Оце все, що відбувалося з Україною, так. Оті всі речі, які блокували скрізь всі ініціативи, всі можливості України з, ну, скажімо так, реалізацією хоча б частини цих проєктів, вони блокувалися не кимось там, якимось невідомим, а московитами-андрофагами спеціально. Це все робилося, щоб ми і не освоювали, наприклад, шельф Чорного моря з найбільшими запасами газу в світі. Так, тому що Чорне море — це єдине море, яке заповнено від дна до глибини 200 метрів сірководнем. Більше такого моря нема в світі. Це унікальне море. У нас скільки всього унікального, про яке ми не знаємо, а московити знають. А тепер уже і Сполучені Штати Америки знають. А Китай упустив свій шанс. І Європа теж. Подивіться, мене запитують, а що ж воно таке, Сполучені Штати, чому вони так поспішають? І з оцією угодою про так звані рідкоземельні метали, яку вони постійно диверсифікують, тобто розширюють, поглиблюють і так далі. Там уже не тільки рідкоземельні матеріали. Таке складається враження, що вони слухають мене, <laughs> з допомогою штучного інтелекту перекладають і роблять все за тим, що ми отут на цьому каналі, я вам розповідаю про багатства нашої держави. Неймовірні, небачені, сконцентровані на невеликій площі, чого більше ніде в світі немає. Так.
Я прості речі пояснюю на пальцях. Але ж подивіться, я вам говорив про те, що Китай ну, на початку 90-х років відкрив найбільше в Європі тут посольство. Вони сподівалися, що почнеться реалізація оцих всіх заморожених проєктів. Ну, у мене ж була китайська стажистка в останні роки існування Радянського Союзу, так, <laughs> яка в мене стажувалася по Україні, так. Вони знали все це, але вони не могли собі уявити, як кажуть, в кошмарному сні, що Україна здасть третій в світі потенціал. Вони знали те, що ми, наприклад, ну, стратегічні озброєння не втримаємо. Але вони не могли уявити собі, що ми дамо вивести звідси тактичну ядерну зброю. А стратегічна, вона, аби ми її продали, то у нас би зараз би тут рай земний був би. Але американці, пардон, американські і російські агенти <clears throat> так, призвели до того, що Україна віддала все це багатство неймовірне даром. Даром віддала. Так. І китайці думали, от зараз почнуть освоювати шельф Чорного моря з найбільшими запасами нафти і газу, і ми туди почнемо вкладати гроші. Нічого, кажучи науково. <laughs> Цього не трапилося. Дійшло там до якихось вишок Бойка, які, врешті-решт, віддали і Крим, і збишками московитам андрофагам. Ну, це ж очевидно. Так, китайці дуже сподівалися на розвиток тут курортів, неймовірні запаси мінеральної води, унікальної в світі, найбільші в світі запаси лікувальних грязей, пелоїдів і все таке інше. Величезна кількість замків зруйнованих, яких сотні на правобережній Україні, які можна було з їхнім же ж капіталом та відновлювати. Нічого цього не відбулося. Нічого. Нуль. Сланцевий газ нуль. І все таке інше. Вони плюнули на це все. А що ми тепер маємо? А тепер ми маємо, що американці фактично намагаються реалізувати те, що збиралися реалізувати китайці. Європейці чомусь отак кинули все це. І тільки з приходом Трампа, який, ну, абсолютно прагматичний, в якого ні за душою ні совісті, ні честі, нічого немає. В нього тільки вигода.
Так. І тому він, <laughs> і поки європейці там думали, ну це ж незручно так діяти. Ну. Поки вони пропонували нам, наприклад, взяти німці, так, та в оренду, та наші замки, та отримувати відтіля 50% прибутки. Вони побудують туди дороги, відновлять все це, зроблять його. У нас же ж унікальні. Ну чому? Вони ж не такі, як у поляків, у німців, у французів. У нас своєрідні замки, а своєрідність – це величезна притягальна сила для туризму усього світу. Тут би далі змійові вали. Ну. <laughs> Я возив колись команду ICTV, туди показував всі ці змійові вали там у Плесецькому, де вони збереглися найкраще. Виміряв за допомогою спеціального годинника висота над поверхнею 12-15 метрів. Зараз що таке 15 метрів? П'ятиповерховий будинок. Так. А це ж воно ж за тисячі років то опливло. Так. Ну і що, не можна було відновити, хоча б там китайці вже 1000 кілометрів відновили. У нас у Київській області 2000 кілометрів цих змійових валів, які є унікальними в світі фортифікаційними спорудами. <clears throat> Унікальне все притягує сюди туристів, мільйони туристів ходять, смотрять ротозеї, так, на це все. Ну, так, чому це все не робилося? А тому, що московити андрофаги блокували. Вони це все зберігали для себе. От ми прийдемо, заберемо і почнемо. Ну так же чи ні? І тоді прийдуть сюди і американці, і китайці, і європейці, і все останнє. Ну, і іншого пояснення тому, чому все це не розвивалося, коли зверталися, ну ще корупція, звичайно. Ну, німці звертаються до нашої влади, нашої в лапках, звичайно, і кажуть, ми хочемо взяти, наприклад, у Меджибожі, ну там унікальний, уже навіть одна стіна упала у вас там, ну давайте ми все це відновимо, дорогу прокладемо з Німеччини туди, ну ми все зробимо. Так. І ви будете прибутки отримати, ваші люди будуть там екскурсоводами працювати і все таке. Побудуємо містечка цілі. А в нас показують. Так. Давайте. А ті кажуть, ну ми б дали, ну ми тут можемо дати, а нас там засудять у Німеччині. <laughs> Так. За це все. Ну, фантастика. У нас така влада наскрізь корумпована, що воно ж і корумпована московитами андрофагами. Вони ж спеціально це все робили і роблять.
Це ж так. Тобто підкуп — це їхня характерна брехня і підкуп. Це класика просто московитів андрофагів. Якщо вони продають цю всю нафту, так, за бесценок все текло через границы, за бесценок задарма. Так. Ну так от, сотні, сотні економічних проєктів заморожено в Україні. І виявляється, що це зрозумів тільки Трамп і його команда. Хтось їм на вухо <laughs> сказав про те, про що я вам отут розповідаю. Та там же ж золоте дно. Та там же все від географічного положення найкращого до найкращої землі. Так. Від найкращих природних умов для життя і господарської діяльності людини до неймовірних архітектурних шедеврів. Я маю на увазі замків. Ну, все ж, від найбільшої металогенної провінції в світі, українського кристалічного щита, найдавніша геологічна структура нашої планети, до найглибшої тектонічної западини, так, глибиною 20 метрів, яка заповнена вщент осадовими породами, де чергується нафта, газ, мінеральна вода, нафта, газ, мінеральна вода, нафта, газ, мінеральна вода. І так до самої глибини, до 20 кілометрів такої глибини немає і свердловин, але ж, ну, в крайньому разі 12 кілометрів там, здається, є така свердловина. Ну, дивіться, американці зараз виявилися в цьому сенсі попереду всіх, обійшовши і європейців, і китайців. Ну, а якщо вдасться американцям так виганати звідси цих варварів, московитів, андрофагів, так, тому що вони вже частину цих родовищ унікальних в світі захопили, так, то тоді, звичайно, американці тут зможуть, так би мовити, ну, вирішити багато які своїх проблем. Бо вони ж прийшли сюди отримувати, а не віддавати.